Урал перетворив стареньку мазду на груду металобрухту. Сьогодні вночі на дорозі в селі Пнів Надвірнянського району великогабаритний автомобіль зіткнувся із легковиком, у результаті чого водій та пасажир мазди потрапили до лікарні. Про стан потерпілих та подробиці подій у нашому сюжеті.
Вночі двадцять сьомого листопада близько двадцять третьої години трапилось Д Т П, в результаті якої постраждало двоє людей. Наша знімальна група, прибувши на місце події, не застала там водія Уралу, який з першого погляду і був винуватцем аварії. Пізніше у супроводі працівників міліції його доставили до Надвірнянської районної лікарні. Фізичних ушкоджень він не зазнав. Згідно з новим кримінально-процесуальним кодексом, такі справи тепер знаходитимуться у компетенції районного управління Міністерства внутрішніх справ, а не Державтоінспекції, як це було дотепер.
Вчора, двадцять сьомого числа, в вечірній період часу до нас поступило повідомлення про те, про зіткнення двох автомобілів на дорозі Надвірна Бистриця. Це е, село Пнів, поворот на Битків. Зразу виїхала слідчо-оперативна група, складено план-схему по даному Д Т П. Зіткнення відбулося двох автомобілів, це Урал і легковий автомобіль Мазда. На даний час дане повідомлення у нас зареєстровано, внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань, тобто це вже порушено кримінальне правопорушення. На даний час проводиться розслідування і ми в процесі даного розслідування встановимо винуватців. Про вжиті заходи ми повідомимо вас додатково, тому що на даний час ми конкретно ще не можемо сказати, тому що проводиться розслідування. Дані водії були доставлені в Ц Р Л, в них взято кров на те, чи вони не вживали спиртні напитки. Поки що у нас ще інформації немає довідки, яка про те, що буде у нас в процесі розслідування встановлено, ми вас повідомимо.
Як виявилось згодом, в результаті Д Т П жоден його учасник не отримав серйозних ушкоджень. Після прибуття на місце події працівників Державтоінспекції та медичної служби потерпілих було оперативно госпіталізовано. Наразі водій та пасажири легковика ще перебувають в районній лікарні. Згідно слів завідуючого відділення травматології Юрія Васіна, стан потерпілого стабільний і його життю нічого не загрожує. Оскільки подушка безпеки в легковику спрацювала тільки для пасажирського місця, водій отримав складнішу травму і зараз він знаходиться в реанімаційному відділенні, однак, як зазначив завідувач травматології, незважаючи на це, його життя знаходиться в безпеці.